Рубрика опять, що ми робимо? Е, зробили баню четверку, зараз поїде на Київ. І це також комплекс, все одному клієнту. І в ангарі зараз зайдемо, пробіжимося. У нас будується е, дві бані шість метрів. Лофт зараз. Хлопці будують. Ось готуються комплекти столи, лавки. Подожди. Ось так іде процес. Будівництва. Парілочка. У, парілочка шість метрів лофт. Ходімо далі. У нас ще будується баня вісім метрів. Ось так іде процес роботи. Виганяється зараз каркас. І тут також парна уже майже готова. Ось так от ми працюємо. Дякую.